У Кам'янському тривають всеукраїнські змагання пліч-опліч. Вже визначилися переможці міського етапу. Попереду у наших дітей районні змагання. Вже незабаром команди переможців будуть змагатися з однолітками з Кам'янського району після обласний етап.
Попереду у вас районний відбір, сподіваюся, обласний відбір. І бажаю, щоб наша команда також приймала участь, вже відстоювали честь нашої Дніпропетровської області на українських змаганнях. Ми будемо вболівати за кожного з вас і бажаю вам успіху, а всім нам бажаю також миру та перемоги.
Для участі у наступному районному етапі командам вручили сертифікати на транспортні послуги.
Саме за підтримки міської влади, саме за підтримки політичної партії «Бджола» ці змагання в нашому місті відбулися на досить високому рівні. Впевнені і є запорука того, що ми переможемо і в подальших етапах.
Усього у змаганнях пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги було залучено 90 команд з 39 навчальних закладів міста та більше 1200 учнів.
Дуже актуальні ці і потрібні змагання, тому що зараз відволікти наших дітей від цієї обстановки і залучити їх до спортивного життя.
Досвід, нові знайомства. Я ж як капітан команди потрібно свою команду надихати на те, щоб перемогти. Тому ми переможемо і ми теж найкращі.